У Житомирі провели другий відкритий форум єднання ветеранської політики, щоб обговорити актуальні проблеми ветеранів та шляхи їх вирішення. Адже захисників, за словами організаторів, потрібно підтримувати і після їхньої служби.
Ми започаткували серію форумів єднання. Це відкритий форум єднання для об'єднання всіх громадських, благодійних, бізнес-організацій, щоб об'єднати в роботі з допомоги ветеранам, з працевлаштування, започаткування власної справи, в реабілітації, соціалізації.
Євгеній Корінець захищав Україну під Бахмутом. Там він і втратив ногу. Своїм життям завдячує полеглому побратиму, який прийняв ворожий удар на себе. Чоловік долучився до форуму, бо тепер хоче підтримувати ветеранів.
Я хочу познайомитися з тими людьми, які можуть допомогти ветеранам надалі соціалізуватися і адаптуватися в цьому житті після поранень і взагалі після війни. Так як я знайшов своє місце в спорті, я член паралімпійської збірної України, учасник Паралімпійських ігор ось на цьому двадцять четвертому році. І тому якби я себе знайшов це місце, а хлопці не можуть себе знайти, і тому якби це хочеться знайти а, такий осередок зробити в нашому селищі, я з Черняхова, і хочеться там, щоб люди допомагали.
Сергій Замалюхін, який цього року демобілізувався, розповів, важливо допомагати ветеранам адаптуватися до цивільного життя, адже змінити воєнну реальність на буденну важко.
Допомога суспільству, допомога таким організаціям, ну, можливо, це буде найкраще. Допомога в профорієнтації, щоб людина знайшла себе, реалізувала свої там якісь задуми, якісь там таланти, якщо в неї є. Тобто, щоб людина не почувала себе самотньою, не почувала себе, як кажуть, білою вороною в суспільстві. І щоб поряд теж були такі ж побратими-ветерани, тому що це дуже допомагає.
Форум зібрав людей з різних куточків України. Еріка приїхала з міста Мукачева. Вона – дружина загиблого захисника, яка тепер займається питанням реабілітації військових.
А так як я дружина загиблого, гроші, які я отримала від держави, ми спрямували на покупку нерухомості і заснування цього центру. Називається реабілітаційна клініка. Тобто там є у нас шість лікарів, є свій рентген, буде своя лабораторія, є лікарі. Крім операцій, ми робимо все, скажімо так. І трошки, скажімо, дуже шкода, що держава нам практично нічого не допомагає. Оце би ми сьогодні теж прийшли на форум, щоб обговорити, хто як виходить із таких ситуацій.
Загалом близько ста людей стали учасниками форуму. Його планують провести й у інших містах України, адже зараз не можна залишити без підтримки тих, хто захищав наш спокій.